Ну давай, запускайся. Так, сучасний урок фізичної культури. Клас, рівняйсь. Струнко. Клас, праворуч. Клас, кругом. Клас, ліворуч. Клас, кругом. Так, увага. Клас, по порядку розрахуйсь.
Перша, друга, третя, четверта, п'ята, перша.
Шоста. Далі, сьома. Ну.
Дев'ята.
Розрахунок закінчено, да? Так, далі клас на перший, другий розрахуйсь.
Перша, друга, перша, друга, перша, друга, другий, перший, другий.
Так, перші номери. Дві руки вгору, оп. Другі номери. Дві ноги вгору, оп. <laughs> Перші номери. Руки вниз, оп. Другі номери, ноги вниз, оп. Так, дякую. Дякую.